Різдво Пресвятої Богородиці. І люди у цей день святкують велику радісну подію, яку пережило подружжя Йоаким і Анна. Довгоочікуване народження дитинки Марії. А у небі ясно засіяла зоря, бо на світ Божий народилося непорочне, єдине маленьке дитя, і йому належить сонце, небо і земля. Усміхнулось, заплескало в долоньки, а таке миле, ласкаве, ніжне, кохане дитятко. А яскраве, любе сонечко дасть йому сили і здоров'я, а голубеньке небо подарує сильну віру, безмежну любов і духовне почуття. А для нас настало велике радісне свято – Різдво Пресвятої Богородиці, і в кожної людини в серці і в душі розцвіте квітуча весна. І з тим радісним святом сьогодні від щирого серця вітаю усіх людей і наших милих, дорогеньких іменинниць Марії, Марічки, Маринки, Мариночки з днем вашого ангела-хоронителя. Хай ваш ангел Божий веде по добрих стежках вашого життя. Бажаю вам усім, дорогі іменинниці, від щирого серця, щоб ви були всі здорові, щасливої долі вам в житті я бажаю. І щоб ви не сумували, а раділи, усміхались, і щоб настало мирне життя на нашій вільній землі. А у ваших серцях процвітала велика віра і любов до Бога, так як молилась свята Анна і Йоаким. А вони вірили, що Господь вислухає їхні молитви. І так сповнилось чудо, і це чудо сталося, і свята Анна народила нам маленьке дитятко Марію. Дорогенькі іменинниці, хай Господь вас усіх благословить на щастя, на довге життя і многая-многая літ я вам бажаю, і багато гарних квітів і подарунків. Коли свята Анна прийшла в сад і підійшла лаврового дерева, і побачила маленьке пташенят, їй це дуже засмутило, бо в неї не було дітей. І Анна молилася і просила Всевишнього Бога, що подарував їй радість материнства. А Господь вислухав молитву Анни, і в них народилась дочка. Це була велика нагорода за її молитви. Марія стала Божою дитинкою і матір'ю самого Ісуса Христа. А Пречиста Богородиця принесла людству найцінніший плід самого Спасителя.
І ми дякуємо Богові за дар життя і дякуємо Богородиці за те, що вона погодилась стати матір'ю нашого Спасителя. Господи, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.